Коли збільшення споживання солі й води, носіння компресійних панчіх, менші порції їжі та повільний перехід у вертикальне положення не позбавляють від запаморочення, спричиненого ортостатичною гіпотензією, застосовують медикаменти, і найчастіше йдеться про три препарати. Мідодрин звужує дрібні судини, завдяки чому тиск підвищується, щойно ви встаєте, його приймають тричі на день у період активності, але не пізніше, ніж за 4 години до сну, щоб уникнути нічної гіпертензії. Флудрокортизон діє інакше, сигналізує ниркам затримувати сіль і воду, збільшуючи об'єм крові, проте можна надмірно підвищити тиск, спричинити набряки, знизити рівень калію і при тривалому вживанні послабити кістки, тож лікарі стежать за вагою, тиском і результатами аналізу. Дроксидопа постачає додатковий норадреналін людям, у яких нерви виробляють його недостатньо, як от при хворобі Паркінсона. Вона підвищує тиск у стоячому положенні, додає енергії, хоча можливий головний біль, нудота або високий тиск лежачи. Лікар добирає перший препарат з урахуванням ваших супутніх станів. Мідодрин, якщо нирки здорові і нічний тиск не підвищений, флудрокортизон, коли не вистачає солі чи об'єму крові, але не при серцевій недостаточності, дроксидопа, якщо запаморочення викликане нейрогенними розладами. Незалежно від вибору ліків потрібен домашній контроль тиску, сидячи, стоячи, періодичне коригування дози в клініці, а при флудрокортизоні регулярні аналізи крові на функцію почок. Знизити побічні ефекти допомагають прості звички. Останню таблетку приймайте не пізніше, ніж за 4 години до сну, спати з піднятим на 8 дюймів узголов'ям та обмежувати вечірнє споживання солі і рідини. Якщо з'явилися пульсивний головний біль, тиск у грудях, проблеми з сечовипусканням, набряки або різкий набір ваги, негайно повідомте лікаря, щоб зменшити дозу чи змінити препарат. За правильно підібраними ліками, чітким режимом прийому і постійним моніторингом більшість людей перестає відчувати запоморочення і впевнено стоїть і ходить. Дякую за лайки та розповсюдження відео.